Ситуація на Покровську. Чи є тобі що сказати про розвиток подій, чи зараз не варто торкатися цієї теми?
В Покровський напрямок ми його і переглядали, і в цілому там дуже-дуже важка е, історія з Покровським напрямком. Там, коротше, коли, коли е, загострилась, коли загострився Дніпропетровський напрямок, е, частину, е, частину людей, які мали стратегію і якісь можливості, їх перекинуло на більш гарячі точки. І з ними пішла стратегія і тактика. А, треба було щось терміново робити, включатися в ці процеси, в них, ну, якби намагаються включитися, включатися в ці процеси нема чим. Ситуація там, правда, важка, і е, коментувати її більше, ніж якимось, знаєш, коротким матерним словом на букву П, ну, там, там нема. От, е, і це і проблема ресурсу будь-якого на тому напрямку, і проблема, знову ж таки, команд. І там е, зараз наче приймає участь е, персонально Буданов, але е, ну, контр... пан Буданов може контролювати один напрямок, я маю на увазі, ну, одну точку, один якийсь проміжок точок на Покровському напрямку. Але ж це ж протяжність фронту. Тобто тут там ми можемо мати успіх, а ось тут уже успіху ми можемо не мати. Ну і от, от, от така от ситуація. От така ситуація. Загострюється це все, на мою думку, і з того, що я бачу, що я відчуваю і що я слухаю своїми вухами і знаю, загострюється це все деякою параноєю в певних кабінетах з приводу втрати території. Тобто, коли докладають, що десь втрачено там ті два-три кілометри, все, там істерика. Навіть якщо ця позиція вигідніша з усіх тактичних моментів, ніж, ну, коротше, ніж та попередня, яка була. Ну от. І це теж велика халепа. Тобто у нас оці от, знаєте, там три, п'ять, десять кілометрів, вони цінніші дуже часто репутаційно для деяких персон, ніж кількість людей, які їх не в абсолютно невигідній позиції тримали. Тому що тільки у нас може бути абсурдна історія з того, що у тебе село держить дві людини. Але держить. Заради того, щоб в діпстейпі воно світилося сіреньким, понімаєте, було там сіренькою зоною або зелененькою твоєю. От дві людини там стоїть. Ну от. І це, на жаль, абсолютно, ну, реальна історія. І а, єдине, що от там, да, по таро, що ми говоримо на Покровськ, якщо ми говоримо тарологічною мовою, туз мечів, рицарь мечів, вежа.
Ну, поки ми маємо складну історію. Чи можемо ми її якось вирівняти по е, помірності? Да. Але це навряд чи прям, ну, супер найближчий час, давайте так.
А якщо, от, приміром, подивитись період до кінця року, м, Росія шалені сили просто кинула саме на Покровський напрямок, бо і у Путіна завжди фігурував Покровський, він там дати вже півтора року призначає взяття Покровська. Давай подивимось до кінця року лінія фронту. А, сили російські, українські, і чи зможе Україна скористатися ну, тим, що дуже багато сили Росія саме на Покровськ спрямувала, ну, напевно, я не знаю, облегчив, можливо, якісь інші напрямки.
Ну, дивись, якщо ми... <clears throat> Тут дуже цікава історія. У нас тут таке цікаве розгалудження. По-перше, нагадую, що у нас в цілому листопад достатньо, достатньо політичний, і він у нас починається з двійки кубків. Якщо ми говоримо про намьоки на якісь договори, то вони у нас вирогідно можуть початися або статися в листопаді. Але якщо вони з якихось причин не стаються, то ми маємо два якихось основних напрямку, і, скоріше за все, Покровський напрямок туди входить, бо ми по Покровськ запитуємо, але вони зосередять основну тему якогось ресурсу серйозного і роботи на два якихось напрямки, один із яких Покровський напрямок. І оце, звісно, ну така прям, знову ж таки, важка ситуація, яка певний час може перебувати у підвішеному стані, але все одно проходить по дев'ятці мечів. І, на жаль, до неї ми будемо так або інакше по карті ностальгії повертатися. Тобто, якщо у нас політично в домовленостях про війну нічого не зміниться, там листопад, умовно кажучи, грудень, то ми до кінця року будемо мати оцю тенденцію, де вони кинули ресурси на два напрямки, один із них Покровський, де ми плюс-мінус увели в підвішений стан, знову повернулися до загострення, увели в підвішений стан, знову повернулися до загострення. І питання, чи є втрата територій, да, скоріше за все, якась перспектива у ворога є, да, ми зможемо десь в інших місцях, це як було, наприклад, з Бахмутом, да, відходячи плюс-мінус там закріпити якесь, якусь оборонну позицію, але це все одно, ну, типу, дуже важка, дуже важка історія, тому що вони туди направляють буквально десятку пентаклей, тобто це дуже багато, прям дофіга.
По Куп'янську е, тобі схожу ситуацію показує?
О, да, да, по Куп'янську, да. Єдиний момент різниці в Куп'янську із приємного, там чи лазе по самому Куп'янську <clears throat> русня В Д Р Г лазить. Чи закріпилися русня В Д Р Г в Куп'янську? Ні. Чи тривають там бої? Да. Чи відбувається там зачистка? Да. Чи не дають з нашого боку там закріпитися? Да. Але воно, да, воно вже відбувається в межах міста. Тобто тут також треба фільтрувати, бо у нас, знаєте, два, як вам сказати, два вектора новин частіше за все. Все, капець, червоне. І ой, ми тримаємо це все фейки. А те, що може відбуватися серединна історія, в якій і не захопили, і ми ще не відбили, і там відбуваються бойові зіткнення, у нас частіше за все не пишуть. І от буквально я і тарологічно ж переглядаю, і Куп'янський напрямок, і Вовчанський. Хлопці нещодавно заїжджали, каже, і це образливо, коли, а, каже, ти, ну, там говориш, да, з людьми, каже, що ти там? Каже, та на Куп'янську зачистку ведемо, в самому Куп'янську виловлюємо Д Р Г. А ви що, там ще стоїте? В новинах же ж писали, що все, Куп'янськ уже російське. Він каже, та, та ну йо-майо, ну а ми там що робимо? Ми ж там працюємо. Ну, от, знаєш, типу така дуальність. З одного боку, коли, о, ну що ви там тримаєте, а там, а там тримає, я ж кажу, три людини з село, понімаєш? І тобі теж. Ну, тому тут, давайте так, у військових обережненько треба запитувати актуальність новин. Ну, типу, тут простіше запитати, як ви там і наскільки ви там. Ну, от, знаєш, а не, а, а не оце. От, а в новинах писали, що ми вже все, ми вже відійшли. От.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.